Оце приміщення повністю обвалилася вся стіна. Це приміщення вже іншого хазяїна. Він сюди навіть не повертався, бо тут все потрібно робити під зніс. А в цьому воно потягне за собою всю стелю, всі поли, все це.
Наталя показує будинок подруги, який після підтоплення внаслідок підриву російськими військовими Каховської ГЕС непридатний для життя. Жінка говорить, подруга живе у знайомих.
Багато людей потребують ремонту ще, у багато у яких ще не було другої комісії, тільки перша комісія. Багато потрібно стройматеріалів для того, щоб встановити ці помешкання. Люди думають, як будуть зимувати, получали буржуйки. Ну, запасаються дровами на всякий случай.
Відновиться, если будут помогать хотя бы волонтеры, чтобы отстраивать. Не вот так, как я за сто пятьдесят рублей кило, э, квадратный метр штукатурю только, без наличия и без покупки материала, а только за работу я. Я пять тысяч уже отдала людям.
Любов Анатоліївна розповідає, відновленням пошкодженого після підтоплення будинку займається сама. Компенсацію поки не оформила. До зими сподівається відновити хоча б одну кімнату.
Где-то повреждение у меня на пятьдесят процентов у меня подлежит восстановлению. У меня только треснула в двух комнатах стена одна внутренняя и потолок в другой. У меня стены не рушатся. Чуть-чуть там вот миллиметр трещинки пошли, а так не рушится дом. И высох уже почти. Я уже почти пять тысяч вкладываю долларов в одну комнату, прихожку и ванную. У меня ванная голая, голая, просто голая, ничего нету. Кроме котла, у меня газовый тут стоит, в начале новый. Я его отремонтировала за свои деньги.
Жінка говорить, за три місяці вдалося повернути додому свого собаку-дружка. Його у червні під час підтоплення волонтери евакуювали до Київської області. Вона впізнала його на одному із відео і розшукала.
А они выпустили его, и он побежал во двор, побежал, но уже не в чужой двор, ни в какой, в свой двор побежал, знает этот двор, вспомнил, ничего не забыл, что тут три месяца. А потом выпрыгнул с- оттуда и начал на меня прыгать, и обнимается, и так вот прямо, ну, чувствует, что узнал хозяйка, все, соскучился.
У Голопристанській громаді на тимчасово окупованому лівобережжі люди повертаються до будинків, але руйнація продовжується, говорить голова місцевої районної військової адміністрації Світлана Лінник.
Руйнація до цього часу у нас і продовжується, бо зрозуміло, що там, де вода відійшла, там, де вода напиталася, от, то ті будівлі, ті споруди, які були затоплені і які, ну, пам'ятаємо, там десь на глині, знаєте, то там руйнація продовжується. Або внутрішнє оздоблення, звісно, що там страшенні катастрофічні люди повідомляють, що ось то, ну, жах, просто жах. Заходить, каже, було все і, і одни, одну мить нічого не стало.
Через підрив російськими військовими Каховської ГЕС були затоплені шістсот квадратних кілометрів території Херсонської області, розповідає голова апарату обласної військової адміністрації Тетяна Козирська. На правобережжі під водою опинились майже чотири тисячі будинків. Попередньо третина з них, тобто тисяча триста помешкань, не підлягають відновленню. Жителі пошкоджених будинків отримують компенсації.
Для отримання допомоги з держбюджету подали документи майже дев'ятнадцять тисяч людей. З них близько чотирнадцяти тисяч вже отримали кошти на загальну суму сімдесят мільйонів гривень. Кошти нараховані для майже вісімсот п'ятдесяти жителів Білозерської, Чорнобаївської, Дар'ївської, Калинівської, Тягинської та Херсонських громад. Загальна сума виплат шість мільйонів гривень. Крім цього, ведуться роботи з надання одноразової грошової допомоги постраждалому населенню за втрачений урожай внаслідок підриву Каховської ГЕС. Вже зареєстровано сімсот сімнадцять заяв.
На Херсонщині працює шість тимчасових прихистків для тих, чиє житло пошкоджене або зруйноване внаслідок підриву російськими військовими Каховської ГЕС. Зараз у них проживають сто шістдесят жителів області, чотирнадцять із них маломобільні, говорить Тетяна Козирська. Нагадаємо, вночі шостого червня о другій п'ятдесят російські військові зсередини підірвали конструкції Каховської ГЕС. Підтоплені були населені пункти як на правому, так і на лівому берегах області, в тому числі і Херсон. Рівень води у прибережних районах обласного центру піднявся вище п'яти метрів. Влада та волонтери евакуйовували людей із небезпечних зон на правобережжі Херсонщини. За тиждень рівень води почав спадати, лишаючи під собою купи сміття, бруду, зруйновані будівлі. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Печенко, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон.